Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Тож треба згадати те, що мали, наші традиції, наш звичай, нашу віру, наші, наші, наші радення, наші, наші духовні знання, духовні практики, і в тому відродити силу нашого народу, і, відповідно, тоді це буде для всього людства, це буде трансформація, зміна. І тоді на десять тисяч літ настане врем'я благоденствія на землях наших, як то говорить старе передання, перекази, волхівські пророцтва старі. Ось так от. Що повернеться народ наш, повернеться нащадки до віри, звичаю, культури і знань предків своїх. І настане врем'я благоденствія на землях наших на десять тисяч літ. І те саме, до речі, підтверджують і сьогоднішні е, індійські астрологи, що там справді е, в астрономічному плані, в зоряному планетарному масштабі є справді от, от зараз такий коридор можливостей. Якщо ми в нього заходимо, то відповідно на десять тисяч літ настає благоденствие на землі матінці. А якщо прошляпимо, ну, то, то далі буде тільки, тільки гірше, то так навіть, навіть слів немає, як, як то сказати, від того, що зараз бачимо. Ось. Однак бачимо, що люди прокидаються, люди включаються, люди починають задумуватися, усвідомлено якось жити. І е, знову ж таки кажуть, що в грудні е, на землю зійшли великі-великі божественні сили, великі духовні сутності, які допомагають людям, допомагають людям пробуджуватися, усвідомлено жити, усвідомлено відноситись до себе, до людства, і змінюватися, трансформуватися, перероджуватися. Тож, аби переродився рід наш, аби переродився народ наш, аби переродилась Україна матір і встала, повстала в своїй силі й величі, славі, аби переродилося людство, аби діти наші були здоровими, і родичі наші, аби були здоровими, і ми, аби були здоровими, щасливими, радісними, аби діти наші були бадьорими, вихованими, кмітливими, вільними, щасливими і благополучно росли, багатство процвітали. За здоров'я, щастя наших родичів і близьких помолімося, аби й наші багатства і статки, сили і здоров'я знання і мудрість примножилися з кожним Божим днем. І як і тисячі років тому промовляємо: Свароже батько наш, світло вогнем ясним очисти тіла й душі людей православних, які потребують того. А найперше молимося нині за родичів наших роду, Богач, Олійник, Огнистих, Клатних, Аськів, Леськевич, Тарківських. А найперше за Юрія, Марію, Юрія, Надію, Олега, Тетяну, Василісу, Мар'яну, Зенона, Олександра, Славолюба, Зориславу, Мирослава, Мудрослава, Святослава, Ясну Злату, Євгена, Владислава, Дар'я Мудрогора, Олену, Володимира, Христину, Назара, Платона, Олександру, Євгена, Людмилу, Люсу, Адріана, Тараса, Степана, Оксану, Ігоря, Івана. За Юрія, Листопада і рід його, а найперше за Юрія, Анну, Людмилу, Олександра, Ваню, Дмитрія, Ольгу, Екатерину, Віктора, Людмилу, Леоніда, Наталію Корнієнка, Олександра, Діану, Максима Шульгу, Анатолія, Валентину, Сергія, Захару Валентина, Горячего Владимира, Николая, Ларису Табурову, Татьяну, Івана, Данила, Сидоренко Ирину, Белашову Ольгу, Олега, Романа, Мирона і Олександра Анатолійовича Філатова. За рід Гловак Равлів, а найперше за сім'ю Равлів, а найперше за Миколу Іванку, Святослава і Анну, Ганну і Інну, Пашковську Олександру і Настю, Олю і Дмитра, Гловака Володимира і Інну. За Ольгу Ярославу Артему і рід її, а найперше за Владимира, Степану Злату, за Михайла Гурака і рід його, і родичів його, дружиноньку його, Наталію і діточок його. За Маргариту Любаву Шведову і рід її, і родичів її. За Світлану Коман, донечку її Ніку і родичів її, рід її. Хай згорять у вогні святому хвороби всі, злидні напасті прокляті. Все надумане, наслане, наспане, начароване, примочене, присушене, приворожене. Хай згорять у вогні святому хвороби всі. Хай згорять у вогні святому хвороби всі, злидні напасті прокляті. Хай згорять у вогні святому хвороби всі, злидні напасті прокляті.
І зіллються до вогню земного, до нас прийде сила чиста і праведна. Просимо Отця нашого Небесного, Свароже, Батько наш, наповни сонцем цілющим і силою трисвітлою душі рідної вірі православних родичів, друзів, доброзичливців наших. Хай розум їх буде світлим і чистим, як сонячне проміння Твоє, а тіла сильними і здоровими, як земля матінка. Хай діти ростуть на радість батькам своїм, наслідуючи подвиги богатирів роду православного. Слава Сварогу і усім богам рідним, слава рідним богам, слава! Сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас і перемогу дадуть вам. Слава, слава рідним богам. Ну, а усі, хто долучився грошовою пожертвою до світлого обряду нашого, то хай ваші пожертви в тисячі крат примножені повертаються до вас грішми, радістю, любов'ю, коханням, насолодою, блаженством, ряснотою благополуччя у всіх сферах життя ваших родин. Да буде так, хай ваші родини процвітають, в щасті, радості проживають, богів прославляють. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам! Слава роду, слава Україні-Русі!